Що ви скажете з приводу такого письмового пояснення?
Ну, пояс... пояснення було написано під диктовку. Тим більше і хочу підкреслити, тому що вони сказали, що інше, крім реєстрації, не можна повідомити. Я їм розказував, що так, так, все, що зараз на суді. І вони сказали, ну ні, тільки з реєстрацією. Ну і відповідно кілька разів я їм відсилав, аж потім приїхав і вже написав власноручно, бо то їм не підходить, то їм не підходить, то їм не підходить. Ну, десь так однобоко поставилися до вирішення цієї проблеми.
Ну, ви знаєте, що пишете заяву, що ви її підписуєте, що вона означає. Копія наказу про прийом на роботу. Наказ від тридцятого шостого двадцятого року перевести Максима Антонова на посаду директора. Призначити вчителем так. першого дев'ятого двадцять другого року наказ про призначення Максима Назарія вчителем інформатики Задерянської О З С О перших третіх ступенів. Підстава: заява, підпис директора. першого дев'ятого двадцять другого року. А Петерас Ірина Володимирівна — це хто?
Невістка. Ну, відділом освіти.
Сторожчук Мар'яна Антонівна.
Дочка також відділом освіти була.
Максимів Мар'яна Антонівна, посаду секретаря друкарки першого дванадцятого двадцятого року. Звільнити Максимів Мар'яну Антонівну тридцять першого восьмого двадцять третього року з Забірянської за угодою. Заява підписом Максимів. Посадова інструкція. Виплата щорічної грошової винагороди вчителям. Максимів Мар'яна Антонівна. Це ви виписували премії?
Ну, ні, то не премія, то щорічна винагорода, де в законі про корупцію вказано ті, які є, ну, затверджені законом України, вони не вважаються порушенням. Тобто щорічна винагорода, вона передбачена в законі України про освіту, і вона вважається таким, що не бухгалтерія подає списки, бухгалтерія подає суми, ми просто підписуємося.
І від двадцять другого дев'ятого двадцять третього року Максимів Мар'ян, донька, Максимів Назарій, син.
Ну, там є ті попередження, що я давав.
Виплати щорічної грошової.
Вони казали, що вони не дійсні. Де там дійсно написано?
Положення про оплату праці та преміювання працівників ось у нас. Статут школи. І відповідно копії заяв повідомлення на адресу Т В О відділу освіти культури Ільницької від першого дев'ятого двадцять третього року повідомляю вас про конфлікт інтересів. Максимів, моя дружина. двадцять сьомого дев'ятого аналогічно повідомляю про конфлікт інтересів. Моя дочка, моя дружина, моя невістка Максимів, Максимів М В. двадцять другого дев'ятого двадцять третього року аналогічне повідомлення. З шістнадцятого другого двадцять третього повідомляю вас про конфлікт інтересів. Моя дочка Максимів М А. першого дев'ятого двадцять третього дочка Максимів, син Максимів, моя невістка Максимів. першого дев'ятого двадцять другого року син, невістка, дочка. першого дев'ятого двадцять другого конфлікт інтересів повідомляю мій син. <clears throat> першого дев'ятого моя дружина. Відповідні витяги з Державного реєстру актів цивільного стану підтверджують родинні стосунки. Так, Національна поліція, Задвір'янський опорний заклад. Проводиться розслідування з метою виконання обов'язків, покладених на управління. Просимо вказати, чи повідомляв директор Задвір'янського О З С М Максимів відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Краснянської селищної ради про конфлікт інтересів при підписанні наказів номер шістдесят вісім К від першого дев'ятого двадцять другого року та шістдесят чотири К від першого дев'ятого двадцять другого року. Відповідна Відповідь від сімнадцятого шостого двадцять четвертого року начальника управління стратегічних розслідувань. На ваш запит про надання інформації розглянуто та повідомляємо наступне, що директор Задірянського опорного закладу загальної середньої освіти Максимів не повідомляв відділ освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Краснянської селищної ради про підписання відповідних наказів за підписом Максимова. Що можете пояснити з приводу того?
То я можу пояснити, що е, вони чітко казали, якщо не зареєстровано, значить я не повідомляв. Але ж там є інші. І ще хочу сказати, що е, сказано повідомити в двохденний термін, як зазначила прокурор. першого вересня приймалося і першого вересня було повідомлено. Повідомлено, тому що завжди ми приймаємо без, без згоди е, завідувача відділу освіти, ми нікого на роботу не приймаємо. Тим більше, що були вакансії. Вакансії, тобто школа мала залишитися без... Ну, ми розуміємо як. І е, е, бюром стратегічних розслідувань якраз було чітко вказано, якщо ви не зареєстрували, значить ви не повідомляли. Ну то ж тиск є, звичайно. Якщо дозволено і усно, і от є повідомлення, я ж їх не вигадав. Якби я просто говорив, є ж паперові повідомлення, де чітко першого вересня, чи там навіть на ту грошову винагороду я повідомляв, хоча вже пізніше я взнав, що я міг не повідомляти, тому що то є державою законом призначена.
Ну, ви ці заяви могли написати і пізніше, вони ж не зареєстровані, не прийняті відділом.
Ну, вони є в відділі освіти, я не то, що там, я не знаю, реєстрували, не реєстрували, то таке.
Так виходить.
Ми завжди писали при здачі кваліфікації, повідомляли. Ну, на, на, на майбутнє я буду знати, бо я вже пройшов навчання, що то дійсно треба реєструвати, щоб то вже було так.
Аналогічний запит був зроблений Національною поліцією стратегічних розслідувань, відділ культури освіти. Просимо <clears throat> вказати, чи повідомляв директор Максимів керівника відділу освіти, культури, розвитку, туризму та молоді про конфлікт інтересів при підписанні наказів шістдесят вісім К і шістдесят чотири К. Відповідь Т В О начальника Олени Ільницької. Відповідно, так, області не були надані повідомлення в термін, передбачений законом про конфлікт інтересів на ім'я Т В О начальника відділу освіти, культури, розвитку туризму та молоді спорту Краснянської селищної ради Ільницької Олени Іванівни при підписанні наказу шістдесят вісім К нуль перше дев'ятого двадцять другого і шістдесят чотири К нуль перше дев'ятого. Підпис Олени Ільницької.
Відповідно до пункту першого частини, підпункту другого частини першої двадцять восьмої Закону України про запобігання корупції, директором Задерев'янського опорного закладу загальної освіти, освіти перших третіх ступенів Максимові не були надані повідомлення в термін, передбачений законом про конфлікт інтересів на ім'я Яніцького.